Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні кабачкові оладки. Для них нам знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів, а саме кабачки, яйця, мука, сіль, зелень та спеції за смаком. Також ми приготуємо сметанний соус, для якого нам знадобиться сметана, часник, зелень та сіль. Спершу нам потрібно очистити кабачки від шкірки, проте якщо кабачки у вас молоді, ви можете їх не чистити. Натираємо кабачки на тертці, солимо їх, ретельно перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Подрібнюємо зелень. У мене вдома була тільки петрушка, проте я рекомендую вам додати також зелену цибулю. Висипаємо зелень в тарілку, туди ж додаємо яйця та спеції за смаком. Все ретельно перемішуємо. Повертаємось до кабачків. Нам потрібно прибрати з них зайвий сік, як це показано на відео. Додаємо нашу яєчну суміш до кабачків та ретельно перемішуємо. Поступово вводимо муку, додаємо по одній ложці та перемішуємо, доки консистенція не стане такою, як на відео. Я загалом додала 3 столові ложки муки. Наші оладки ми викладаємо на попередньо розігріту, змащену олією сковорідку та обсмажуємо по 2 хвилини з кожного боку та ще кілька хвилин під кришкою на середньому вогні. Для соусу нам потрібно подрібнити часник та зелень, змішати їх з сметаною та додати сіль за смаком. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!